Активніше допомагати кіровоградським військовим закликає міська влада. Нагадаю, нині в області діє благодійний фонд підтримки військовослужбовців. Ініціатори його створення – керівники найбільших підприємств міста. За час існування фонду на його рахунок надійшло більше 700 тисяч гривень, із них близько 650 вже освоєно. Проте поки благодійників небагато, повідомив перший заступник міського голови Анатолій Перевозник. Нині лише 92 людини виявили бажання допомогти нашим воякам. Тому посадовець закликав небайдужих містян та обласну владу активніше сприяти цьому процесу.
Кожен район, кожне місто повинно відшукати свою роль в цьому обласному благодійному фонді. Масовим тиражем випустити листівки з реквізитами обласного благодійного фонду, розмістити їх у місцях масового скупчення населення, на ринках, в магазинах і так далі, і так далі. І систематично інформувати через засоби масової інформації про хід допомоги українській армії.